Соціальне ательє розташоване у Львові на базі центру святого Івана Боско. Тут облаштовані декілька приміщень для роботи швей. Одна із підопічних соціального ательє – Катерина. Тут вона втілює свою дитячу мрію та вчиться шити.
Я завжди мріяла навчитися шити якісно, це завжди було моє хобі, але навчитися шити якісно не було, в принципі, ні часу, ні можливості. Ну, я маю вдома машинки обидві, ну, дві, і я скажу, що є велика різниця. Все-таки професійна техніка робить гарну, чітку строчку. Вона мені подобається дуже.
Усі швачки та ті, хто прийшов сюди вчитись, постраждали від сімейного, психологічного чи економічного насилля. Аби організувати тут ательє, орендують приміщення в центрі Боско на пільгових умовах, а техніку закупили за грантові гроші на понад один мільйон гривень. Поки шиють власну колекцію білих та вишитих сорочок та виконують індивідуальні замовлення.
Чому, власне, жінки, які є в складних життєвих обставинах? Тому що ми розуміємо, що ті жінки, для них ці умови є ще більш вужчими, тому що у більшості з них є на вихованні дітки. Виникла така ідея, що створити такий простір, таке ательє, де б жінки могли працювати, де б могли навчатися, тому що в нас ще присутній освітній блок. І е, хочу наголосити на тому, що частина прибутку, отриманого від діяльності чистого, так, від діяльності нашого ательє, буде спрямовуватися на перший у Львівській області притулок для жінок і дітей, які потерпають від домашнього насильства.
Часто жінка не йде від кривдника тільки через те, що вона не може себе і свою дитину матеріально забезпечити. Тому ми тут мали на меті створити максимально комфортні умови для таких жінок, щоб вона могла працювати. Ми готові підлаштовувати графік роботи, ми готові підлаштовувати дні роботи, ми готові надавати їй психолога, ми готові залучати юриста для допомоги таким жінкам, щоб жінка могла встати на ноги.
Загалом тут можуть працювати десятеро жінок. До офіційного відкриття працюють тестово. Тих, хто не вміє шити, навчають.
Вчимо. Так, це є кравецька справа, це є е, закрійна справа. Плануємо е, навчати на е, моделюванню. Так? Е, хочемо, маємо наміри так, вчити дівчат в програмі САПР, е, це, щоб це полегшило роботу конструювання. От, е, плануємо навчати ще на в'язальній машині, тому що маємо унікальний такий апарат.
Офіційно підприємство відкриють двадцять другого червня, а до того часу у свій штат ще шукатимуть конструктора, закрійника та швачок. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.